За останні кілька років різко підстрибнула кількість китайських туристів, які подорожують до Сполучених Штатів. Минулого року країну відвідало понад мільйон китайців, кожен з яких в середньому залишив тут 6 тисяч доларів готівки. А це понад 6 мільярдів доларів для економіки, яка потребує поштовху. Чи не найбільше китайських туристів відвідує Каліфорнію, де осіла велика громада вихідців з Китаю. Як місцеві бізнеси пристосовуються до потреб нової хвилі туристів, розповість Тетяна Ворожко.
У Лос-Анджелесі ніколи не скаржилися на брак іноземних туристів. Утім, велика кількість відвідувачів з Китаю здивувала навіть владу міста.
In Los Angeles, we are the city in the United States that more Chinese come to than in any other city in the States.
До Лос-Анджелеса приїжджає більше китайців, ніж до будь-якого іншого міста у Сполучених Штатах.
Марк Ліберман з бюро туризму Лос-Анджелеса каже, що кількість туристів з Китаю у їх місті постійно зростає. Щоправда, те саме говорять і в Сан-Франциско, Нью-Йорку і Вашингтоні. Торік Сполучені Штати відвідало понад мільйон китайських туристів, каже економіст Фердінандо Гуера.
It's a nearly 40% increase from 2010 to 2011.
Це майже на 40% більше у порівнянні з 2010-м.
У цій туристичній компанії у Лос-Анджелесі кажуть, що лише за цей рік їх бізнес зріс на 30% за рахунок груп з Китаю.
All the China passport holder, they thought the United States is their dream country like to visit.
Усі, хто приїжджають з китайським паспортом, кажуть, що завжди мріяли відвідати Сполучені Штати.
Зростання середнього класу в Китаї означає, що люди мають гроші на подорожі. Як і більшість китайців, Лю Вєї приїхав до США з туристичною групою.
Сполучені Штати були створені з духом незалежності і конкуренції, тому я хотів приїхати і подивитися.
Кількість туристів з Китаю особливо збільшилась цього року через те, що американський уряд спростив процедуру отримання віз, каже представник розважального парку при кіностудії Universal в Голлівуді Стівен Чу.
From my perspective and from Universal Studios Hollywood, we're definitely looking for ways to really enhance the experience of the Chinese guests.
Ми тут, у Universal Studios, намагаємось зробити усе, щоб гостям з Китаю у нас було ще цікавіше.
Тут пропонують тур по кіностудії мовою мандарин. Також тут є схема розважального парку китайською мовою. Крім того, гості Universal можуть поласувати у місцевому ресторані китайськими стравами. Готель «Монтаж Беверлі Гілз» подає своїм китайським гостям у кімнати традиційний чай. Тут працює персонал, який вільно володіє мовою мандарин. Чимало гостей готелю за покупками їздять на Родео Драйв, район, відомий крамницями класу люкс.
And our retail partners on Rodeo tell us that they are the largest segment of the shoppers as of this year.
Наші партнери у роздрібній торгівлі кажуть, що китайські туристи цього року – це найбільший сегмент їхньої клієнтури.
The Chinese actually spend more than double the average international visitor in California.
Китайці витрачають у Каліфорнії понад вдвічі більше, ніж середній іноземний турист.
Китайські туристи приносять економіці США мільярди доларів. Очікується, що до 2016 року кількість гостей з Китаю у США подвоїться. Тетяна Ворожко, Голос Америки.